На кожен товар є свій покупець. Хочете, купляйте в стеклі, хочете, купляйте в пластику. Немає різниці в чому, головне, щоб якісний був продукт. Якщо це такий продукт, ікра, що ви її не накупите на багато місяців вперед, хоч вона й солона, хоч і зберігається, і закрита, і все добре, але ж зараз відключають електроенергію. От я щуку заморозила і не вспіваю її наробляти скільки відео з ікрою, щоб з'їсти всю ікру, яку я заказала. Я заказала 8 видів ікри по 200 грам, розумієте? Трошки пороздарювала, <laughs> відповідно, трошки самі з'їли, але ж все не співаємо з'їдати. Ну, інколи ж і борща хочеться, так? Тому, дивіться, заморозила. Якщо вам цікаво, яка ж вона буде на смак розморожена, аквакультуру можна також заморожувати. Давайте перевіримо це. Підписуйтеся, дивіться в наступному відео, буду смакувати, як розтане. Хочете заморозити?